Привіт, мої любі близнючки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення вже на квітень місяць для вас, мої любі. Давайте разом його зробимо. Я взяла ще таку цікаву колоду ошо дзен Таро. Це такі, ми подивимося внутрішній ваш стан, ваші відчуття. І, звісно, візьмемо під, підказки від ангелів для закоханих. Отож, перша колода. І розкажіть нам, покажіть, що буде в житті близнючків відбуватися в квітні місяці. Перша карта для вас, мої любі. Ох, і місяць починається. Недаремно у нас коридор затемнень, кармічний коридор затемнень, коли важливі всі слова, що ми говоримо. Тому що диявол і старший аркан – це ох, як буде гаряче, весело, цікаво. Ну, бо диявол може бути дуже пристрасний, цікавий, феєричний, ризиковий, везучий, а може бути і деструктивний, може бути трикутник, може бути обман, ілюзії, залежність, маніпуляція, крадіжка. Ну, тобто, по, по дияволу це все глобально. Як виграш, то мільйон, як програв, то все. І залишився голий босий додому далеко. І тому будьте обережні і вважайте, від вас тільки залежить, що саме. А так як в нас кармічний е, коридор затемнень, то швидше за все це стосунками проявиться. Думайте, що ви говорите, бо все підсилюється в десять разів. Всі слова як добрі, так і погані. І повертаються до вас бумерангом. Тому не обманюйте, не ображайте нікого, не зраджуйте, бо це все проявиться і вилізе боком. Краще скеруйте диявола в, в задоволення, в таке, яке не принесе вам проблеми, в легкість, коли е, вам легко домовлятися, вам легко спілкуватись, коли, коли везіння, коли ви легкі на підйом, як пристрасть. Тому що диявол буде манити, він буде робити все. Диявол – це земні блага. І кожного вони свої, і він буде смикати саме за ваші ниточки. Вас заманювати буде на ваші земні блага. А чи спокуситися, чи ні, це ж залежить тільки від вас. Не може він вас на, на силу тягнути, він, він буде намагатися, але ви вирішуєте, направо чи наліво. Піддаюся я на спокуси чи ні. Отож, будьте напоготові. Місяць вас розпочнеться дуже цікаво. Наступна карта.
Наступна карта для близнючків – Паж кубків. Ой, це може бути нове кохання. Ось, по дияволу, бо паж – це початок. Початок романти... романтики, початок нових почуттів, нових емоцій. Це народження, відродження, такий вау-ефект. Ну, рожеві окуляри. А по дияволу рожеві, рожеві окуляри – це небезпечно, тому тримайте себе в руках і під контролем. Тому що паж – це дуже молода енергетика. Це така, як дитина. А, що мені за то буде? А попробую. А тут наслідки вже. Тому краще використати цього пажа як нове захоплення, нові емоції, нове, щось нове, від чого ви отримаєте задоволення, що потім вам не буде шкодити і не вилізе боком. Далі, наступна карта. Близнючки, наступна карта. Ну, от, бачите, які наслідки можуть бути, що потім я сижу і не знаю, що з цим робити. Бо тут глухий кут. Так, тут вже повеселилися, що вже в кінці місяця я не знаю, що мені робити, як вийти з цієї ситуації. Що сказати, кому сказати, взагалі говорити чи не говорити, бо тут людина сидить з зав'язаними очима, не приймає нічого і не рухається нікуди. От тому от десять разів відмірте, перш ніж раз відрізати, щоб не було ось цієї ситуації. Не кидайтеся з головою, не обдумавши. Наслідки будуть для вас плачевні потім. Ну, дивимося далі. Таро незалежні, можливо, воно нам підкаже щось. Перша карта для вас. Дев'ятка посохів. Ну, так, тут вже я отримую насолоду, ну, особливо по дияволу, так, ну я ж можу, я ж маю можливості, я ж, дивіться, яка тоді на розслабоні, така людина, яка... Дев'ять – це вже коли я оцінюю, коли я вже досяг чогось, вже майже, майже, майже маю щось в руках. Це близькість до успіху. Така останній бій майже, так, коли вже за крок до результату. І от тут саме може диявол зіграти таку з вами неприємність. Будьте уважні, що за крок до успіху ви можете зірватися і, і наробити чогось. Щоб за вами не росли золоті верби. <laughs> Нам в школі колись так говорили. Щоб за вами не росли золоті верби. Тому що дев'ятка посохів – це, ну, сама по собі класна карта, але в нас тут був диявол. І щоб за крок до успіху ви не залишилися без нічого.
Будьте уважні до обіцянок, до такого чогось нереального. Вже і зразу золоті гори, тому що це для вас може погано закінчитися. А тут вже ми втомилися, ми хочемо результату, і от саме в цей момент диявол може вам пообіцяти. І потім пам'ятайте, бачите, яка там у нас була в кінці місяця карта, щоб це не закінчилося ось так. Ну, дивимося далі. Наступна карта для вас. Коли два рази карта виходить, одна і та ж, вона кричить. Кричить і просить, зверни на мене увагу, будь обережний. Дивіться, щойно була вона ось така і тепер така. Тобто в кожну, буде у всіх такий стан, тільки в кожного вже, в кожного він програється по-різному, в кожного буде свій глухий кут. Причина цього от такого стану буде своя. А причина вся ось тут. Ну, я вже сказала, так, що це важкий вибір, патова ситуація, глухий кут, зависання, заперечення, коли я не знаю, не хочу, не можу, лишіть мене в спокою. Ну, ще раз вам нагадую, наголошую, щоб не було цього, будьте уважні тут. Ну, і третя карта, можливо, вона нам відкриє таємницю, чого буде стосуватися ця двійка мечів. П'ятірка посохів, не сильно вона нам розказала і відкрила, тут боротьба. Також п'ятірка – це кризова карта. Тут же баталії, боротьба, виборювання, відстоювання, коли я воюю, я доказую, конкуренція, конфлікт, суперечка, агресія, зіткнення его вашого з чиїмось, карта вогню. По ній можна і побитися, по такий, по такий запал. І як результат, що з тим всім робити? Забагато таких карт, такого, ось такого е, вогню, суперечки, сварки, бійки, а потім що з тим робити? Конфліктності. Тому ще раз наголошую, ось тут. Вся причина буде ось тут. Ну, давайте подивимося тепер такий ваш внутрішній стан на Ошо Дзен. Що ви будете відчувати? Який буде настрій в квітні в близнючків? Лень. Лень.
От, можливо, лінь і зіграє отут свою злу роль таку з вами. Що вам не хочеться, а хтось вам пообіцяє, що замість вас щось зробить. І так зробить, що ви потім будете от сидіти і чухатися. Що мені з цим робити? Як розгрібати це все? Не лінуйтеся, тому що, подивіться, тут людина сидить, отримує от. А в нас тут була, от, власне, це також карта лін, лінощів. Хай я сижу, дуже схожа, подивіться. Сижу тут, а коктейльчики попиваю, а тут стою і вже нічого не хочу робити. А позаду, що тут позаду насувається, ви навіть не зауважуєте, які проблеми там на вас насуваються, що потім призведуть ось до цього. Тому не лінуйтеся, не делегуйте свою роботу на когось. Не вірте, що за вас хтось щось зробить. Ви за крок пам'ятаєте, що ви за крок до успіху. Тут дев'ять, тут не десять. Ще цей один крок потрібно зробити, а тоді, лін... тоді розслаблятися і лінуватися. Ще зарано. Дивимося далі. Вискочила сама. Король райдуги. Ну, це майже, майже лінощі. Тут також я сижу, отримую задоволення, дуже вона схожа на оцю, знову ж таки, дев'ятку. Я втомився, я хочу відпочити. А диявол буде нашіптувати: відпочинь, випий коктейльчик, покури сигаретку, чи там хто що. Випий собі щось такого веселішого, підніми собі настрій. Він буде нашіптувати. А у вас буде бажання таке, вас, ваш внутрішній стан буде саме такий, що ви цього хочете. І тільки бракує, щоб хтось вам підказав, що саме ви хочете, і все. І тоді вас зупинити буде важко, тому що ви цього потребуєте. Ви, ви вже в очікуванні цього свята, відпочинку. Ну, третя карта. Третя карта – стрес. Ось. Можливо, тому що у вас є вже стрес, тому що, дивіться, ви намагаєтеся одним, одним місцем сидіти на всіх стільцях. Можливо, у вас якась ситуація ось тут, так? Бо це також дуже схоже на стрес. Тут, тут і тут. Це все схоже на стрес. А стрес – це дуже поганий порадник. Особливо, коли є диявол і стрес, це не поєднуйте ці, ці дві енергетики. Тому що вам хочеться відпочити, так, у вас стрес, це може погано закінчитися. Тому контролюйте себе. Тому що якщо не ви себе контролюєте, тоді знайдеться той, хто вас контролює. А той, хто контролює, він намалюється дуже швидко. Він, він вам пообіцяє все, але пам'ятайте кінцевий результат.
Я сподіваюся, що я вас <laughs> не налякала, а попередила, тому що таро – це не є курс, за яким треба слідувати. Це є попередження, це є підказки, якими варто скористатися і використати на свою користь. І тепер візьмемо підказки від ангелів для закоханих близнючків. Що ангели радять? Не намагайтеся контролювати свою половинку, партнера чи ситуацію. Дозвольте розвиватися само собою. Хай нехай все розвивається само собою, все йде своїм ходом, пливе за, пливіть за течією. Ось така порада. Не знаю, чи вона вам стосується вас, чи не стосується, але ось ангели таку дали таку пораду. Сподіваюся, ви зробите свої висновки. Ну, тиждень загалом непоганий. Головне, отут правильно скерувати, і тоді не буде оцих всіх наслідків. Тому що це алгоритм, залежить, алгоритм, який приводить до ось такого результату. Якщо тут правильно все зробити, то кінцевий результат буде ось такий. Задоволення, радість і відпочинок. Якщо тут піде не за планом, то отримуєте результат ось такий. Спочатку боротьба, а потім не знаю, що з цим робити. Тому, сподіваюся, ви в мене всі розумні, ви в мене найкращі глядачі, ви вже, хто зі мною давно, ви вже розумієте, знаєте, ви попереджені, ви озброєні, ви готові, і у вас все буде гаразд, я впевнена в цьому. Я бажаю вам мирного і спокійного квітня, вдалого квітня. Я бажаю вам везіння, шаленства в хорошому розумінні цього слова. Я бажаю вам пристрасті. Я бажаю вам радості. Я бажаю вам задоволення, щоб квітень був у вас квітучий, щоб ви розквітли, щоб набралися сили, нової енергії, запалилися. Як завжди, з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на, так би мовити, такий енергообмін з вами. Таро потребує віддачі, вдячності. Я також. <laughs> Мені дуже приємні ваші слова. Вони для мене натхнення, вони для мене розуміння, що вам цікаво, що вам це потрібно. Отож, не стидайтеся, не соромтеся, <laughs> пишіть. Люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі. Чекаю з нетерпінням. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласочка. Почуємося. Па-па.